Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, давайте разом зі мною та з батьками вивчимо віршик Іванни Блажкевич «Новий рік іде горами». Слухайте уважно та повторюйте за мною. Новий рік іде горами. У червоних чобітках сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах. Давайте ще раз повторимо. Новий рік іде горами. У червоних чобітках сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах. Молодці, малята! А я буду чекати на зворотній зв'язок. До побачення! Дякую за увагу!